Нічого не показує. О, не темно. Тимчасова перерва. Тимчасова перерва. Що ж таке? А тут? шістдесят дев'ять. Ага. А що двадцять чотири стоїть, не знаю. Оце, наверное, по шістдесят чотири. Шукаю, що вот. шістдесят чотири, сто двадцять антибактеріальні. Такі покупки в мене. Купила карандаша. Вроді б ж не коричневі. Взагалі є така пудра. Береш такі. Там раз-раз і підмальовуєш брівки. Я не знайшла. Знайшла тільки дуже чорну. Це вроді би коричневі. Мені кажеться, що піде, не дуже чорне і не коричневе таке. Точилку купила. Точилка треба, щоб була. Десь вона ділась, не знаю.
Наче й не знайшла унітазик. Ви не представляєте, як попала мені мошка. Мені малесеньке щось даже попаде. Я так уже тут кашляла страшно, полякала людей, втекла, просто бекала. Ай, пішла, купила воду, перекашляла, уплакала, сльоз повно. Ну, не то, що плакала, а сльози текли. Отакої малесенької мошки треба, щоб таке горе було. Універсал. Ну, такий оце непоганий. Стиральний порошок шістдесят чотири гривня. Ще огірки взяла якісь такі. Яка пікає. Середньоранній, довготривале плодоношення. Ну, такий порошок дуже ще хороший. дев'ять гривень. Капсула. Ну, перчатки одинадцять гривень купила Віталіку, буває, що. Нехай у машині лежать. Та і все. Такі покупочки. У нас сьогодні посилочка Віталік привіз. Я вже знаю, це мені прислала Людмилка, мій любий садочок. Я їй казала, не треба, не заботься, але вона все одно мені прислала. Я дуже тобі дякую, Людмилочка. Я завжди дивлюся твої відео, просто балдію, відпочиваю, дивлюсь твій садочок, твій труд, твої золоті ручки дуже гарну красу зробили. Нехай тобі Бог дає здоров'ячко, твоїм рідним всім. Ну, зараз дуже спека, будемо надіятися, що все прийметься. Десь я посажу. Ну, трошки на пробу, сказала, я тобі все одно вішлю. Я казала, ну давай осінню. То вона каже, я ще осінню тобі пришлю. Буде все добре, то я бач, мокренько все упакувала, влажно, думаю, все нормально там, давай. Вітальон. Давай сюди поставимо, до цих гарних твої які півники. Цвітуть! Красота! Ну, бистренько, бачиш, дійшла. Хмельницька область.
Вроді би влажненьке все.
Ну, таке все важненьке.
Ано. Я все одно не знаю, що там до чого. <laughs> Якби там було щось підписано. Знаю, що ромашечку жовту мені висилала, гібіскус. Подивимося зараз. Аби тільки дай Боже, щоб тільки прийнялось. Влажненьке, да?
Да.
Да, все влажненьке. Я це не знаю. Ну, вибачайте. Я як, дивись, я ще буду дзвонити питати, як це ж посадить. Ось коріннячко. Ох, я й розумеха. Це щось дуже гарне. А це, це я поняла, це вона казала піон. Вона копала і верхушечка.
Це типу півник.
А це ж як півник. Ні, казала піон. А може це так називається, Людмилка? Так щось схоже. Бо казала, чи тобі треба. Я, я
Таке теж інтересне, да.
зараз бистро ми його поховаємо, поки сьогодні щось мені теж не дуже добре. Я сьогодні геть ледача. Лежу. Влажненьке все. Все нормально. Ти переживала.
Таке теж інтересно.
О, це теж я бачила, є таке красиве. Як же все. Треба було мені. Я вже не хотіла надоїдати. Думаю, що ж я буду.
Таке теж інтересно.
Людмилка, ти думаєш, що я знаю, як називається?
Інтересне дерево теж.
Ой, яке красиве, це вообще. Дай Божечко, щоб тільки все прийнялося, щоб тебе росло і росло, і тебе ручки не боліло, не боліли, і ти була здоровенька, і щоб тільки твій садочок. Я вже не знаю, що там ще гарніше. Ох, яка краса було. Мені здається, що там вже достатньо всього і краси. Дивись, як кра... Подивись, яка краса.
Тоже это букет.
Ой, яке гарне. Дуже дякую. Щиро дякую. Перенось в холодочок. Я притуляю його. Ну, тут це. Думаю, десь і тут, і там під камнем.
Приймай.
То куди ти? Ти в холодок неси? А, да, там он до. Там холодочок.
Ну, поприймай, тоді
Бач, воно влажненьке все, щоб... Да, тут хороший корінчик. Казала бордо, бордові. А де ромашки, я не знаю. А де ромашки?
Ну, там, наверное.
Підожди. Ні, це не забудки.
Не забув.
Десь отут будуть ромашки. Навірно, тут.
А тут йдеш теж ще щось є.
А ну, одож вони є, дай. А я знаю. <laughs> Подожди, а це що? Це не самшит?
Ні, воно.
Чого це ні? Чи ж це ж Людмилки руки робили? Заходьте на канал її. Мій любий садочок, вона в мене є. Моїх уже багато підписників дивляться твою красу. І моя сестра дивиться. Оце ж ромашки. Одо. Ой, я потім найду. Жовті є десь, казала, жовті ромашки. Ну, це не похоже на ромашки. А це що? То це ж може гібіскус, ні?
Ну, я не знаю.
Коротше, що буде, те буде, перенось. Щиро дякую, моя дорогенька.
Оце таку травичку, це туди можна в скат його. Оце таке все.
А я теж це так шкодую, оце тут як у мене укропчик посходив, я б сіяла отак, а він аж сюди повіскакував. Але нічого, тут можна щось тикати. Це юка, не знаю. Це мені сусідка давала теж щось слабесенько, вона може прийметься з середини, не знаю. Мені кажеться, що тут до щось же зелененьке відходить, да?
Да, да, він просто те. Поки він вкоріниться, то теж, ну.
Казала Людмила, щоб не дуже на сонці його десь. Воно і тут буде десь одо, де холодочок, каже, бо воно так по... А там поприймається, то можна буде.
Ні, то там, воно, бачиш, там холодок. Є теж.
Де? Ну, тут ось теж в мене холодочок. А оце цю юку, що я в Дімі купляла, оце все треба буде обрізати. Оце сухе забрати.
Ну, ось сюди диви.
А тут щось тут, кажеться, зелене.
Воно, чуєш?
Що?
Отам півник і сюди мене.
А цей гібіскус не знаю, він чогось, мабуть, не прийнявся. Не знаю. Ну, він живий, він не тріщить, м'ягкенький такий.
Ні, ну він, він, да, він би вже за це время засох, ну.
Може, він позніший. Кожен день поліваю, знов полю, висихає, бо дуже жарко.
Ну то все одно, щоб, щоб, ні, кажу, вокруг засадить, щоб таке що.
А я потім не хочу з колеса, я лучше тут, яка, нащо під деревом. Потім буде його... Так би воно б і, воно так би і залишилось тут бірості, нехай росте.
Ні, то він, він.
Густенько хай буде. Ось цей, бачите, цей гібіскус пішов. Слава Богу.
Ой, щось буде. Головне, щоб здоров'я всім було. Всіх було.
Ну, це воно зараз, бачите, воно зараз в тіні, типу, виходить.
Хто тобі казав?
Ну, зараз сонця нема, так от тут це вже півник вже розцвів теж біля малини.
Вітальон. Да. Дякую, Людочка. Людмилка, все получила. Віталік привіз, он на скутері. Я тобі щиро дякую. Я подякувала. На відео там трошки коротеньке, трошки мене стане дуже, але як вийшло. Дуже дякую, все дуже гарне. Я думаю, що я повтуляю десь, дай Божечко, щоб прийнялося, в тебе було здоров'я, щоб твої ручки не боліли ніколи. Краса. Дивися, ти мені десь казала, що тут, дивись, скажи мені оце перше дерево, як називається, так і пиши мені, щоб я знала. Я навіть не знаю названня. Ось це, ось це, це не самшит, щось таке похоже, гарне. Не знаю. Це в мене таке в колесі є, але я теж забула, як вони називаються. Я нічого взагалі не пам'ятаю, це незабудки. Тут, може, десь і ромашки є, я не знаю. А може, оце ромашки. Ось як називається, ось як називається. Розові, незабудки, жовті. А це клевер чи що?
Це не півник.
Ось, не знаю. А це, може, гібіскус, такі великі листки? Не знаю. Коротше, яка різниця? А це півники, напевно, а не піони. Це що, піони такі є? Це, напевно, півники такі, як он у мене. Коротше, не пиши, не заморачуйся. Я не знаю. Це, може, ромашечки, да? <laughs> Розумеха Свята, бач, яка. Я не знаю, як садить іде. Як посажу. Я дякую тобі дуже. Горич. Так, отут я посадила кустика. Це ромашки. Я так думаю, що це ромашки. Вони нехай тільки, аби, щоб Бог дав, прийнялися, то тоді місто знайдеться для їх. Головне, щоб прийнялися. Людмилка дзвонить, поки знімаю. Прийшла, телефон тут лежав, бачу, що дзвонила, зараз наберу. Так.
Ось посадила, нехай приймаються тут коло камінчиків. Тут ось, ось посадили. Де місто було, туди й садила. Ось кустика сюди так садила. Тут можна потім буде малинку забрати. Тут посадила. Нехай головне, що прийнялися. Тут такий затіночок. Ось посадила. А тут забрала дві плітки. Теж ось цього кустика коло хризантем. Головне, що прийнялися. Тут просто затіночок і тут дуже для їх добре, що треба полити свої квіточки. Я розвела янтарну кислоту і поліваю, і знаєте, що вазончики почали зеленіти. Так, тут посадили. Ось тут посадила у квітничку. Там посадила. Ой, ой, з півника посадила. Ось тут посадила півника. Ось посадила. Тут ось коло камінчиків посадила квітки. Вони трошки прив'ялі, видно, що великі є. Ну і тут, тут якраз, тут де в мене маліна, тут якраз холодок, нехай приймаються. Посадила. Тут ось де піони, я посадила тут Людмилка от корінчика того, що верхушечка зламалася, я ось, так як ти казала, камінчиками обклала, щоб знати. У мене тут будуть огірки. Ну нічого. Тикала де можна. А там он внизу коло піону на бугорочку посадила бузок. Ну і отак получилось. Бурячки щось сходять, потім буде видно. Помідорчики ростуть. Треба буде квасолю ще десь. Я ж кажу, мені мало міста. Нема де, я теж поліваю тут. І бачу тогорішній ось, по-моєму, огірочок зійшов. Чогось один. О, ось зійшов. Тут теж вроді би, не знаю, може і ні.
Я геть якась ніяка. Я сьогодні просто лежала. Ще мошки ці заїдають. Зовсім не так, як треба мені. Так. Накриваю, а там буде, походу, воно все прополюватися. Таке город не дуже добрий, земля без гною. Ну, то що ж ви хочете? Так воно і росте слабесенько. Редька взагалі одні тільки пуки, тільки в парничку посходила. Там десь того року, не знаю, де насіння взялось тут. Вони радочок огірків я була сіяла. І там унизу мене огірки. Віталік там поливав. Може, видно. Там трошки ще моркву посіяла. Отак то. Трошки по... порозсаджувала, все посадила. Віталік воду носив, а потім я взяла ще шлангом полила. Ну тут не знаю. Під камінчиками прийметься, тоді теж позабираю, побачу. Но зараз щось я не, не дуже. Хай поки приймається. Тут теж так не дуже сонячно за хатою. Я думаю, що буде нормально. Бачите, як спірейка. Ось, які верхні листочки великі пускала. Добре, що прийнялася, я хоч рада. Хто його знає, така жара. Я, ну, я поліваю, кожен день поліваю. Думаю, може буде. Гортензія теж трохи цвіла і бачу, що вона гарно прийнялася. Буде на той рік. В колесі, тільки бачите, тут смородина. Віталік все садив і садив. Треба смородини чим побільше. От є і багато. Везде. І оця хата, вона, бачите, як. Її треба шалювати. Думали, колись достройку зробимо. Так і не. Мама жила, думали, щоб більше місця було, а там так воно пішло. Не так, як треба. І так воно, мабуть, уже й буде стояти. Ну, я б хотіла, звісно, шалювати, а ще хотіла б таким, знаєте, ото пластик такий, як ото зруб.
Гарно таке, знаєте, під дерево. Воно було б ще тепліше б, не треба його красити. Бачите, воно стін... проситься, щоб ошалювати. Там всюди вагонка, типа йолочка, а ця стіна задня без нічого. Ось так то. Ті мальві великі. Фіалочки ці прийнялися. Це, що мені жіночка віддала, каже, я вам подарую. Не продала. Продавала молоко, там таке різне. Я їх розсадила теж ось затіночок. Ну тут, бачите, машину накрили. Тут, як сказати, тут треба хоч щось построїть, щоб вона не стояла під відкритим небом. Цей теж кустик, не знаю, я посадила в тому році, він тут і не треба, мабуть. Я не хочу просто там, де грядки, не хочу садити. Я хочу, щоб в мене було хоч якась, щоб була їжа. Можна понасаджувати би було і тут квітника зробити, знову прицеп треба туди-сюди розвертатися. Отак взяла. Тут не дуже сонце, правда? Я думаю, воно прийметься. Покаже як. Що буде, те буде. Ну, я садила з Віталіком, старалась. Нема Ігора, Ігор пішов. Нам треба буде ставочка почистити, знаєш. Це в тебе той насос робочий?
Робочий чи що? Чи шланг, я не знаю там.
Ну, треба буде вичистити, до чистої води залити. От уже. <laughs> Саме гарніші мені квітки, що зараз мені подобаються. Ось такі, дивіться, фіолетові півники. Красиві. Тож треба буде туди ще вазончика якогось. Чесно, вже чогось, ви знаєте, нема. Нема, щось я трохи здаюсь. Не знаю, що таке, може пройдеться цей період. Ой. Мене завтра Нікітки день народження, десять років. Ще такого не було, щоб я не змогла просто поїхати, бачите. Подаруночка гроші відправила. Да і все. Попросила вибачення. Буде так. Я їх недавно бачила. Побачу по вайберу, завтра позвоню. І буде все добре. Ух, мушки заїдають, капець. Таке сьогодні в мене буде відео.
Ух, <laughs> яке є, таке є. Думала, не буду знімати. Але трошки зняла. Не забувайте мене. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви мені цим допоможете. Це я притворилася. Я здорова, як коняка. Дякую. Ви знаєте, сьогодні мені збили настрій. Скажу вам чому. Прийшли люди, кажуть, а вас як звати, Світлана чи Лана? <laughs> Я кажу, мене звати і Світлана, і Лана. А ви, типа, Лана, візьміть, прочитайте ззаду наперед. <laughs> Як негарно, кажуть. Ну, таке буває. Нічого. Мені подобається. Свята Лана. Не знаю. Так що, як, нам, як напишете, і, і, і Світлана, і Світланка, і Світочка, мені все подобається. І Лана, і мені всяк по-різному подобається. Ну, що люди бачать в себе, <laughs> мабуть, те й, те й читають і щось там сочиняють. Таке. Ну, до зустрічі вам. Всім пока. Як завжди, я з вами. Люблю вас, підтримую. Будьте здорові, мирного неба всім. До побачення.